У Луцькому міськрайонному суді завершили розгляд справи про державну зраду за обвинуваченням лучанина Іллі Сметаніна. За даними слідства, саме він навів російські ракети на Луцький військовий аеродром на початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну. І зараз ми все ж почуємо вирок суду луцькому авіалюбителю. Відомо, що суди над Сметаніним проходили в закритому режимі, адже в матеріалах справи фігурували дані, що містили державну таємницю. Відомо, що Іллю Сметаніна затримали першого березня дві тисячі двадцять другого року, за кілька днів після початку повномасштабного вторгнення окупантів. Тоді Луцький військовий аеродром обстріляли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а згодом був черговий приліт. На жаль, загинули люди, постраждала інфраструктура аеродрому. За даними слідчих, Сметанін передавав ер еф дані про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців аеродрому. Відомо, що Ілля Сметанін сидів в ізоляторі трохи більше двох років у двомісній камері. Суддя-спікер Луцького міськрайонного суду В'ячеслав Покидюк розповів деталі вироку луцькому зраднику.
Згідно оголошеного сьогодні вироку Луцького міськрайонного суду, Сметаніна Іллю Ігоровича було визнано винним в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, та призначено покарання у вигляді дванадцяти років позбавлення волі. дванадцять років без конфіскації, без нічого. Обґрунтовуючи питання про вид і міру покарання, суд врахував ступень тяжкості вчиненого кримінального правопорушення, обставини, що пом'якшують і обтяжують покарання. Так, обвинувачений є особою молодого віку, раніше несудимий, вперше притягується до кримінальної відповідальності, має постійне місце проживання та міцні соціальні зв'язки, оскільки до затримання проживав з батьками похилого віку, офіційно працевлаштований, за місцем роботи характеризується посередньо, за місцем проживання позитивно, в обліках лікаря-нарколога, психіатра не перебуває. При цьому суд також враховує показання допитаних свідків, які характеризували особу обвинуваченого, відзначили його позитивні людські якості, а саме чуйність і готовність завжди прийти на допомогу. Такі коротко обставини, які суд був враховував при призначенні вказаного покарання.
Отож, лучанина Іллю Сметаніна визнали абсолютно винним у вчиненні державної зради. Суддя-спікер повідомив, що на оголошення вироку вже офіційно зрадник України Ілля Сметанін прибув у супроводі конвою. Також В'ячеслав Покидюк розповів, чому ж так довго судили зрадника Сметаніна.
Це складна категорія розгляду справ, вона пов'язана проти основ національної безпеки. Значна кількість, те, що мені відомо, там дуже значна кількість свідків, їх треба було всіх допитати. Допит одного обвинуваченого тривав три судових засідання, одного тільки обвинуваченого. Аналогічно судові дебати тривали дуже значний проміжок часу. Це Нібито два роки це і довго, а з одної сторони це не можна вважати, що для такої категорії справ, що це є надто довгим проміжком часу для розгляду вказаної справи.
Нагадаємо, що коли зрадника Іллю Сметаніна затримали на початку березня дві тисячі двадцять другого року, то ес бе у опублікувало відео, де він зізнається у скоєному.
Свою провину визнаю, прошу вибачення в українського народу.
Однак згодом під час судових засідань Сметанін змінив свої показання. А відомо, він визнав свою вину, розкаявся, там просив суворо не карати, чи він просто мовчав?
Невідомо, але в загальному вину він не визнавав свою.
Наразі невідомо, чи виголошував Ілля Сметанін своє останнє слово перед оголошенням вироку. Він залишатиметься під вартою до набрання вироку законної сили. Чи поїде зрадник Сметанін до колонії суворого режиму чи ні, вирішуватимуть також згодом. Що більше, зраднику України з Луцька до загального строку покарання зарахується час перебування в слідчому ізоляторі. По факту, лучанин Ілля Сметанін сидітиме за ґратами близько дев'яти з половиною років.